Вау, мені дістався синій попкорн. А мені шипучі цукерки зі смаком солодкої вати. Я ще жодного разу їх не куштував. Ей, здавайся, я тебе відкрию. Так, вийшло. Прикольно. Нічого собі. У мене в роті тепер справжня вечірка. Повний ульот. Хочу з'їсти ще як можна більше шипучки. Насиплю та спробую. Ням-ням-ням. Ой-ой-ой. Здається, у мене все вийшло з-під контролю. Рятуйте! Цукерки зараз все знесуть. А! Вау, ось це так! Який гарний салют! Мріяла таке побачити своїми очима. Здорово! Ей, Еліс, це небезпечно! Нам потрібно терміново припинити цей феєрверк. Ей, ну і навіщо ти це зробив? Було ж так круто. Ну знаєш, ще й мій попкорн зіпсував. Ой, мамочки, рятуйте! Та як це зупинити? А, нічого собі! У нас вийшов салют із попкорну. Ось це прикол. Ура, нова порція смаколиків. Обожнюю Прінглс. Які смачні чіпси. Так би сидів і хрумтів цілий день. Хря-хря. Смакота. Це неймовірно смачні чіпси. Відірватись від них просто неможливо. Впізнаєте, хто я? Так, я Росомаха. Смакота. Як? Невже все закінчилось? О, ні. Залишилась одна чіпсинка. Ага, попалась. Від мене не втечеш. От дідько, рука застрягла. Який облом! Хоча чого я засмучуюсь? У мене є друга рука. От я тебе і з'їв вередливо. Так, ну і що, настала моя черга куштувати смаколики. Особисто я просто обожнюю рідкі цукерки. Отак, дуже круто. Кисло, але мені подобається. Налью на пальчик побільше. Отак, здорово. Бррр. Так, ідіть сюди, мої смаколики.
Ловлю, ловлю, ловлю. Ай! Як же взяти цю банку? Не хвилюйся, я тобі допоможу. З'їм сама ці чіпси. Ей, не смій! Віддай! І так, для початку я полью їх своїми рідкими цукерками, а потім спробую. Не сумніваюсь, це буде дуже смачно. Ей, Еліс, так нечесно. А, припини! Хто встиг, той і з'їв. Так, відмінні чіпси, до речі. А з цукеркою вдвічі смачніше. Вау, який розкішний шоколадний фонтан! А разом із ним я з'їм мармеладні очі. Тобі пощастило, а в мене кактус, та ще й колючий. Припини сміятись, чорт ти перша. Із задоволенням. Ці очі такі кумедні. Буде круто, якщо я вдягну їх на шпажку і полью шоколадом. Так, це точно виглядає приголомшливо. Ням-ням-ням. Зачекайте. Кудись ділося одне око. Може, потонув у фонтані? Зараз я це виправлю. Вау, вау, а от і добавка. Та що ж таке? А, Кенні, то це твоїх рук справа. Ну нічого, зараз я його провчу. Нехай спробує сире яйце. А от ще одне око. Яке велике? О, ні. Ха, ось це прикол. Будеш знати. Мармеладні очі в шоколаді і справді дуже смачні. Тепер я розумію, Кенні. Полунична начинка просто бомба. Еге ж, схоже, мармеладок мені більше не бачити. Доведеться їсти кактус. Але спершу я зроблю йому нову стрижку. Геть усі колючки. Так, зараз ми зробимо з нього красеня. Трохи піни, і гостре лезо зробить свою справу. Ага, ось так. Ну, а тепер погнали. Так.
Виглядає потрясно. Але буде ще краще, коли я полью його шоколадом. Клас! Аромат чудовий, значить, і смак буде розкішним. О, ні. Здається, я помилився. Мені зовсім, зовсім, зовсім не подобається. Бє! Ну й гидота. Вау, Кенні, ти тільки глянь на це. У мене цілий автомат із жуйками. А в мене бластер. Добре, що в мене є монета, і я можу дістати собі жуйку. Так, іди-но сюди. Ам? Смакота. А яка класна бульбашка вийшла. Хочу до бабки. О, ні, я зламала автомат. І як же мені тепер дістати мої жуйки? Ні. Руки вгору. Так, Еліс вже з'їла одну жуйку, тож треба і мені скуштувати рідку цукерку з мого бластера. Ам? Ой, здається, вона виявилась дуже кислою. О! Нічого собі! Ти тільки поглянь на це. Ось це дірку я зробив. Посунься, Еліс. Зараз я допоможу тобі дістати жуйки. Приціл та вогонь. Ого! Дякую, Кенні. Ти справжній друг. Нарешті я їм мої смачні жуйки. Ну, ти даєш. Ось це була бульбашка. А мене пригостиш? Звичайно, тримай. Велике дякую. Ух ти, який великий вибір смаколиків. Я хочу мармеладного ведмедика. Нічого собі, який класний. Смакота. А можна мені солодку вату, будь ласка?
Wow.
Дякую. Ну яка ж це смакота? Восьминіг? Серйозно? Ні-ні-ні, я не хочу його їсти, не треба. Ай, який же він мерзений і неприємний на смак. Жесть, бідна Роксі. Ну, а я почну із соковитого бургера. Який ароматний. Це просто відвал голови.
Кайф! Ну а заїм я його нутеллою. Ого, ціла банка та ще й шоколадкою. Та ви мене балуєте. О, ні, тільки не кажіть, що це на черзі яйце. Гидота, воно ж сире. Мамочки, мене зараз знудить. Ха, ось це прикол. Вау, нова порція смаколиків. Рідка цукерка? Ось це пощастило. Обожнюю. А ще б я не відмовилась від торта. Ого, який він гарний. Ням-ням-ням. Я завжди знала, що рожева їжа сама смачна. А за виключенням брокколі, звісно. Пошкодуйте, пошкодуйте. Я не хочу його їсти. Мамочки, принесіть пакет хто-небудь. Фух, відпустила. Ось це обличчя, ти б себе бачила. Ох, ну що, а я не відмовлюсь від макарун. Просто неймовірна смакота. Зачекайте, зараз що буде? Відро курячих ніжок. Так, це я також із задоволенням з'їм. Ох, не зупиняйтесь, мені так подобається. Хоча стоп, а чому стає так спекотно? А, рідкий шоколад – це те, що було треба. Мені полегшало. Все, крильця я більше не хочу. Так, Toxic Waste. Мамочки, це ж самі кислі цукерки в світі. Ой-ой-ой. Ну все, почалось. Ну ти даєш, Ітан. Класно танцюєш. Ой, гострі такіс. От їм я зовсім не рада. Схоже, доведеться з'їсти. Ой-ой-ой, як же гаряче. Благаю, дайте швидше вершки. Отак, полегшало. Ну що ж, а тепер у мене залишились лише смаколики. Пластівці я просто обожнюю. Сипте та побільше, не соромтесь. Чи хочу я молока? Ви ще запитуєте? Воно ж рожеве і полуничне, а значить, дуже смачне. Ой, як я могла не помітити цей страшний пакетик. Мамочки, сподіваюсь, зі мною нічого не буде від однієї цукерки. Ой, це ж крижаний жах.
Комусь не пощастило, комусь не пощастило. Ну от я отримаю відро чорного попкорну. Смачненько і прикольно. О, ну нарешті у мене буде морозиво. О, дякую. Чорне морозиво моє саме улюблене. Кайф. О, ні. Це якась помилка. Я не замовляв чорний перець. Ох, а я сподівався, що обійдеться без труднощів. Мені здається, я зараз вибухну. Ітан? Ітан, ти гаразд? Ого, дивись. Вау, це все нам? Нічого собі, як здорово. Ну що, жінки вперед. Велике дякую, Ітан. А в мене навіть монетка є, щоб дістати жуйку з автомата. А от і вона. Яка ж вона солодка та м'яка. А ще з неї виходять неймовірні бульбашки. О, ви пропонуєте мені розтопити жуйку феном? Прийнято. Погляньте, виходить. Тепер ставимо монетку і озброїмось трубочкою. Спробуємо. Вау, рідка жуйка ще смачніша, ніж тверда. Так. А ось у мене монетки нема. І що робити? Ітан, у мене є ідея. Ось тобі монетка і жуйки. Це ти гарно вигадала. Спробуємо. Здається, не працює. Ну ж бо давай. Я хочу печиво. Ой, Іта, ну давай я тобі допоможу. Справто. О, велике дякую. Нарешті я спробував моє улюблене печиво. Обожнюю Орео. Щодня б його їв. А! Ой, Ітан, ти живий? Здається, так. О, ще одне печиво. Рожева локшина та ще й солодка. Це повний відпад. Ой-ой. Ці пекучі крильця я не замовляв. Я пас, друзі. Ей, ну ти чого? Добре, побажайте мені вдачі.
Ну от, гострота в роті вже дає про себе знати. А! З глузду з'їхати. Та на мені можна чайник кип'ятити. О, саме це я і зроблю, щоб приготувати свою локшину. Клас! Ну що, заливаємо локшину окропом і зачекаємо пару хвилин, поки вона приготується. Ох, Ітан, бідолашний, тримайся, друже. Ну що, локшина готова, можна спробувати. Вау, яка вона симпатична. І на смак просто неймовірна. Ну що, Ітан, тобі краще? Поки що не дуже. Ох, ось, здається, зараз відпустило. Ось це видок. А ти локшину зі сміху виплюнула. Також кумедно. Ось це так! Такого тортика я ще ніколи не бачив. Дуже апетитний. Так, вражає. Що ж, давай приступимо до його поїдання. Почнемо, мабуть, з льодяника. Виглядає дуже апетитно. А я дрібнити не буду. Одразу спробую цілий шматок. Як же смачно! Я готовий їсти його на сніданок, обід і вечерю. Зак, ти чому такий нечепура? От, візьми серветку і витри рот. Велике дякую. Серветка правда не завадить. Так, а тепер час і мені поласувати тортиком. Так, він і справді дуже смачний. Та навіщо ця акуратність? Головне, щоб було смачно. Повторюй за мною. Ось так. Ам. Ну, вже ні. Я все-таки дівчинка, тому я маю бути акуратною. А в мене вже навіть друг з'явився. Він хоче скуштувати тортик, але я не дозволю йому. Я з'їм все сам. Так, ось такий я жадібний. А може все-таки поділитись? Ха, ну що за дурні думки? Як же смачно. Що? А де весь торт? Залишився останній шматок? Зак, а ну прибери руки. Через тебе я і так майже нічого не спробувала. Віддай мені останній шматочок. Я ж сказав, я сьогодні дуже жадібний. Ну вже ні, це мій тортик. Не віддаш? Тоді отримуй. Ай! Ну що, задоволений? Здається, кумедно вийшло. Так, кумедно. Тепер у мене все обличчя в торті.
Яка краса! На цей раз мені дістався крокодильчик. А в мене щось дуже дивне і, сподіваюсь, смачне. Цікаво, яка цукерка йде разом з цим крокодилом. Ну ось, чому вона така маленька? Ще й, напевно, кисла. Ха-ха, виходить, цього разу мені пощастило більше. Тільки ось у верхній частині судини у мене лише порошок. А от і цукерка. Саме час спробувати. Спробуєш, якщо в тебе не стягне цукерку мій крокодил. Ха, щось я маю сумнів. Твій крокодил не дуже влучний. Ага, все-таки схопився. Залишилось лише вирвати. Є, ну що, побажайте мені смачного. Ой, кактус! Що за маячня? Да уж, тобі не пощастило. А от мені пощастило. Я буду насолоджуватись мармеладним ведмедиком. Подивись, який він величезний. Гадаю, це самий великий з усіх, що мені доводилось бачити. Нічого собі. Цей ведмідь не просто великий, а ще й неймовірно смачний. А мені треба спочатку хоча б від голок позбутись. Сподіваюсь, ай, вийде. Бідолашний ведмедик, подивіться, як він впав, бідолашний. А тепер подивіться, як я його злопаю. Добре тобі, насолоджуйся мармеладом, а я досі борюсь з цією колючою заразою. Я зможу розірвати ведмедя та лопати з двох рук одразу. На мою думку, це дуже круто. Отак. Сподіваюсь, що бензопила допоможе мені якнайшвидше позбутися голок. Правда, вони все одно відлітають мені прямо в обличчя. Гидота. Яка смакота! Я в захваті. Так, від голок я позбувся. Тепер залишається сподіватися, що кактус буде не дуже бридким. О, ні. Мене зараз знудить. Де тут туалет? Я пішов. Ну, нарешті! У мене смачна синя фанта. Ой-ой-ой, а ось у мене цього разу щось дуже страшне. Ось маніг. І такий слизький. Фу. Значить, я ще й перший. Здається, це не просто фанта. Це шоколадна фанта. Очманіти. Ось це кайф. Нічого собі. А всередині цієї фанти ще ціла купа цукерок. Саме час їх скуштувати. Зараз як розіб'ю пляшку. І ось вони, апетитні цукерки. Ого! Ей, Мейбл, ти на них навіть не розраховуй. Їж свого морського гада. Це нечесно. Я навіть не знаю, як до нього підступитись. Мабуть, треба просто відкусити шматочок.
Ой, все, з мене досить. Фу, на це навіть дивитись гидко. Але я з цим впораюсь. Мене не зможе злякати якийсь там восьминіг. Залишилось трохи. Все виглядає просто жахливо. Щось мені погано стає. Фух, Зак, а ти чого? Прийди до тями. Це ж не тобі довелося їсти величезного восьминога. Ну, не хочеш, як хочеш. Отже, всі твої цукерки тепер мої. Отак, ось це щастить. Яка гидота! Ненавиджу рибу. А в мене рідка цукерка. Таке я дуже люблю. Да уж, Зак, не заздрю тобі. Я і сам не в захваті. Ця риба дуже смердить. Сподіваюсь, на смак вона хоч трохи приємніша. Ой, ні. На смак вона ще й гірша, ніж на запах. Просто їсти неможливо. Ох, Мейбл, давай краще ти. Я із задоволенням. Мені мучитись точно не доведеться. Достатньо просто відкрити пляшку і видавити в рот більше желе. Отак. Ви навіть не уявляєте, як це смачно. Отак. Я б на твоєму місці померла від заздрощів. Так, я і заздрю. Ти їси смачне, а мені доводиться терпіти цей сморід. А! Що може бути смачніше за ягідне желе? Що може бути огидніше за рибу? О, ідея. Зак, ану стояти, я все бачу. О, ні. Здається, через цукерку руки прилипли до пляшки. І що тепер робити? Зак, допоможи, а? Чого сидиш? Відліпи цю дурницю від руки. Спокійно, зараз ми. А! О, рука вільна, дякую. Так, завжди радий допомогти. Дай 5. О, ні, знову те саме. Давай намагатись розклеїтись. Вийшло. Та що ж таке?